Вітаю! Ви на каналі Сніжинка. Власникам тварин в Україні можуть виписати штраф, за що та на які суми.
Ми.
Українське законодавство передбачає адміністративну відповідальність за жорстоке поводження з тваринами.
За
Також власникам домашніх улюбленців доведеться заплатити штрафи за відсутність повідця і намордника, ігнорування фекалій на вулиці, заподіяння шкоди третім особам, жорстоке поводження з тваринами тощо. Про це йдеться в постанові Кабінету міністрів України номер одинадцять шістдесят чотири. Які штрафи загрожують власникам тварин в Україні? Відповідно до нового законодавства про жорстоке поводження з тваринами, власники повинні тримати на повідку тварин, які можуть становити загрозу для життя або здоров'я інших людей.
людей.
Собаки небезпечних порід обов'язково мають бути в наморднику. За порушення передбачені такі штрафи. Штраф за вигул собак без намордників становитиме від ста сімдесяти до трьохсот сорока гривень. Для посадовців від трьохсот сорока до вісімсот п'ятдесяти гривень.
Гривень.
Після повторного правопорушення штраф збільшується від трьохсот сорока до п'ятисот десяти гривень.
Гривень.
Для посадовців від п'ятисот десяти до тисячі двадцяти гривень. У випадку заподіяння шкоди майну чи здоров'ю людини власнику тварини загрожує штраф від три тисячі чотириста до п'яти тисяч ста гривень з конфіскацією тварини. Згідно з урядовою постановою, власники собак небезпечних порід повинні укладати договір обов'язкового страхування відповідальності за можливу шкоду третім особам під час реєстрації або перереєстрації. Закон також передбачає відповідальність за жорстоке поводження з тваринами. Це не обмежується лише фізичним насиллям, побоями та знущаннями. Навіть той факт, що власник залишив собаку на морозі на тривалий період, може бути вважаним порушенням. За завдану шкоду передбачено штраф у розмірі від три тисячі чотириста до вісім тисяч п'ятсот гривень або адміністративний арешт до п'ятнадцяти днів. У випадках, коли жорстокі дії вчинялися у присутності дітей, українців можуть ув'язнити на строк до восьми років. Які породи собак вважаються небезпечними в Україні? Кабмін затвердив перелік порід собак, які тепер вважаються небезпечними. До переліку увійшли, зокрема, такі породи. Що ще треба знати? Нагадаю, якщо ви плануєте подорож з домашніми тваринами в автомобілі, потрібно до неї підготуватися. Відомо, що потрібно зробити, щоб вояж став невеликим стресом для водія та його улюбленця, а безпечною та комфортною поїздкою. Рішення про заборону або дозвіл відвідування магазину з домашніми тваринами ухвалюють органи місцевого самоврядування населеного пункту. Відтак, в одному місці покупець може відвідати крамницю з собакою або котом, а в іншому жителі не матимуть такого права. Тепер ви знаєте правила поводження з домашніми тваринами. Я дуже дякую вам за перегляд. Також хочу нагадати, що ви поставили лайк та підписалися, якщо вам відео було корисним та цікавим. А з вами була Сніжинка. До скорої зустрічі!